У ніч на третє лютого Астраханський газопереробний завод, один із найбільших газохімічних комплексів світу, був атакований безпілотниками. Російська влада поспішила запевнити, що екологічної катастрофи вдалося уникнути, а сам завод лише тимчасово припинив роботу. Однак цей інцидент піднімає багато питань щодо стратегічної вразливості енергетичної інфраструктури Р Ф та впливу таких атак на економіку країни. Астраханський газопереробний завод є критично важливим підприємством у структурі російської енергетики. Він забезпечує переробку газового конденсату, виробництво бензину, дизельного палива та технічної сірки. Будь-яке порушення його роботи може спричинити збій у постачанні енергоресурсів, що своєю чергою вплине на економічну стабільність регіону. Останні події доводять, що навіть глибоко в тилу Росія не може гарантувати безпеку своїх стратегічних об'єктів. Показовим є те, що підприємство заздалегідь отримало сигнал про небезпеку і було змушене зупинити роботу. Це свідчить про високу ефективність розвідувальних та ударних операцій з використанням дронів. Зупинка Астраханського газопереробного заводу має довгострокові наслідки для Росії. По-перше, скорочення виробництва пального може призвести до дефіциту та зростання цін, що додатково ускладнить ситуацію на внутрішньому ринку. По-друге, кожен такий удар демонструє слабкість російської оборонної системи, що підриває довіру як інвесторів, так і міжнародних партнерів Кремля. За останні місяці атаки на стратегічні об'єкти Р Ф значно посилилися. Дрони вражають нафтопереробні заводи, електростанції, військові склади та аеродроми. Це змушує російську владу витрачати додаткові ресурси на захист об'єктів, що в умовах тривалих бойових дій є серйозним економічним навантаженням. Цікавою є інформаційна складова цього випадку. Російська влада одразу заявила, що повідомлення про екологічну катастрофу мають український слід та є частиною інформаційної війни. Такі заяви є класичною тактикою Кремля, спрямованою на збереження контролю над власним населенням і запобіганням панічним настроям. Водночас незалежні джерела та моніторингові групи повідомляють про значні наслідки атаки. Деякі свідки у соцмережах стверджують, що дим від пожежі на заводі був помітний за кілька десятків кілометрів. Це ставить під сумнів офіційні заяви Москви про відсутність руйнувань і загроз для довкілля.
Якщо нинішня динаміка атак збережеться, Росія змушена буде або значно посилювати свою систему П П О, або шукати інші методи захисту своїх стратегічних об'єктів. Проте практика показує, що захистити усі підприємства, особливо такі великі, як Астраханський газопереробний завод, практично неможливо. З урахуванням міжнародних санкцій та обмеженого доступу до сучасних технологій, модернізація російської оборони від безпілотників виглядає малоймовірною. Це означає, що подібні атаки матимуть дедалі серйозніші наслідки, а російська економіка відчуватиме їхній ефект у все більшій мірі. Атака на Астраханський газопереробний завод є ще одним свідченням того, що стратегічні об'єкти Росії не є неприступними. Подібні удари не лише руйнують економічну інфраструктуру противника, але й чинять психологічний тиск, демонструючи його безпорадність перед сучасними методами ведення війни. Російська влада намагається применшити наслідки таких атак, але кожен новий випадок підриває довіру населення до офіційних заяв. У довгостроковій перспективі це може призвести до ще більшої дестабілізації ситуації в країні. Українське суспільство своєю чергою має розуміти, що систематичні удари по стратегічних об'єктах противника є важливим елементом боротьби, який наближає перемогу.